Коротше, в моєму місці зараз лежить четверо військових на реабілітації. І я дуже попросив, щоб їм зробили спеціальний одяг. Штани, але це штани незвичайні, вони на липучках повністю по всім швам. Що з цієї сторони, що з цієї. Для чого це треба? Коли якась операція на нозі, чи щось таке, чи якийсь стоїть фіксатор на нозі і так далі, немає можливості вдягнути штани. Або якась операція, ти просто не можеш зігнутися. Ти отак лежиш і дай Боже, щоб тебе посадили там на крісло і ти міг виїхати. Тому для цього є такі штани. Розстібається, на тебе людина їх одягає, застібнула, все, ти одягнений. Що це тут? А що це? Цукерки якісь в карман поклали, блін. Блін, шорти. І дивіться, на кожну штуку поклали, наклеїли, типу, свій стікер. Так само шорти на липучках і так далі. У нас є один військовий, якого взагалі там на двох ногах стоять величезні фіксатори, і він взагалі не може нічого тягнути. Тільки отак випадку, якщо це буде на липучках. Це ідеально. І тут щось в кармані, глянь. Харібо, ці медведики, коротше, прикольно. Блін, я їх попросив, кажу, будь ласка, одну, по одній футболці, по одній штанам кожному. Прислали подушки, багато шортів, глянь, що... І тут поклали. І тут, боже, в кожних. В кожних все так само на липучках. Пошито по розмірам, типу, бо в нас пацани різних розмірів, потім спеціальні труси. Вони також на липучках з підв'язками. А, для чого це треба? І у них ззаді нема шва, бо коли дуже довго лежиш, а пацани лежать по півроку, інколи по року, натирає шов ззаді. І такі труси потрібні для того, щоб шва не було ззаді, у них там виточки спеціальні, для того, щоб нічого не натирало, там не було пролежнів. Як би вам ще унікальність показати? Наприклад, дивіться, в чому особливість, у нього ампутована права нога. А тут вже дуже цікаво, дивіться, роблять ліпучки, тільки з тієї сторони, з тієї нема, де якісь ампутації або операції. О, система цих трусів, бачите? Ззаді виточка, що тут посередині нема нічого, нічого не натирає. А ну, чи тут щось поклали? А ну, а ну. <laughs> І тут лежить, блін, реально всюди, всі кармани. Саме цікаве, що вони шиють для військових безкоштовно. Безкоштовно. Бо я вже був, замовляв у цих у похуй, такий прайс мені викатили. Незважаючи на те, що для військових. І дивіться, так само ампутація є. І одна нога довша, друга коротша. І так само ця нога на липучках. Це якраз, ну, зручно для тих, хто ампутований, щоб нічого там не підвертати, не, не заламувати. Боже, як, як це гарно. Значить, вони Nur mit viel Liebe, типу, тільки з любов'ю. Ось там їхній інстаграм, ось їх цей, як це, ку ар-код.